Шановні друзі, вітаю вас у студії на програмі «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою і я її ведучий Анатолій Овчинніков. Сьогодні у нас гість студії, експерт з питань Ж К Х Сергій Пінчук. Пане Сергію, ви вже у нас в студії, ну, я вас запрошую вже в третій раз. Чому ви носій цікавої інформації, ви знаєте багато речей по Ж К Х, ви вмієте розказати, донести цю інформацію в зрозумілій формі.
Дякую.
Тому, мабуть, <laughs> ми знову з вами зустрічаємось. Ми з вами планували говорити сьогодні про таке вічне питання «земля». Але ж я вніс чуть-чуть корективи в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день у нас пік реалізації муніципальних програм сталого розвитку. І питання воно не таке, що воно зустрічається дуже часто, я на, на диво мені, я здивований цим, бо мені так телефонували, ну, в приватному так порядку, то з Лермонтова, то з Макарова вулиці, і от нещодавно я зіштовхнувся теж з цим питанням по вулиці Богоявленській, чотири, О С Б Б Черняка, чотири. У мене там є квартира, і мені незрозумілий прийшов, незрозуміла квитанція по внескам в капітальний ремонт будинку. Чому? Я перетелефонував до голови О С Б Б, вона практикуючий юрист, і, как би, по суті, я б мав до неї звертатися по юридичних, з юридичних питань, так? Mm-hmm. І вона мене мала б, так сказати, якусь інформацію забезпечити. Але, на жаль, коли говориш про закон, а це внесок в членський внесок в участі в муніципальній програмі, ми з таким зіштовхуємося питанням, що проходить платіж поквартирно. Тобто двадцять квартир долю громади ділять на двадцять квартир, не враховуючи квадратних метрів, не враховуючи частки майна в загальному, в загальній площі будинку. Я в зв'язку з цим хочу, це звертаюсь до голів О С Б Б, звертаюсь до людей, які проживають в будинках, що в законі про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку є стаття двадцять, це визначення часток внесків і платежів на утримання, експлуатацію та ремонт спільного майна.
Частина перша. Частка співвласника у загальному обсязі внесків і платежів, реконструкцію, реставрацію, проведення поточного і капітального ремонтів, технічного переоснащення спільного майна у багатоквартирному будинку встановлюється пропорційно до загальної площі квартири, квартир та або нежитлових приміщень, що перебувають у його власності. Закон прийнятий Верховною Радою і має вищу юридичну силу. Я не знаю, може від незнання закону, може люди знають і нехтують цим законом. Ну, на жаль, так проходить. Я відповіді от на дане питання від голови от, конкретно Черняка чотири не отримав, навіть вона мені не назвала е, суму, яка припадає на один квадратний метр, щоб я перерахував да і проплатив би. Да? Я за проєкт, я знаю, яка, е, які сил треба прикласти, щоб цей проєкт реалізувати. Підтримую абсолютно, але в цьому розрізі, значить, як платежі, я не, не розумію голів деяких О С Б Б. Скажіть, будь ласка, як, як бути людям, які, ну, от, може, і не знають цю статтю закону, поводити себе мешканцям, і е, які наслідки можуть бути, в принципі, для голови О С Б Б, які свідомо чи несвідомо, ну, порушують цю норму закону цю?
Я думаю, я думаю, що відбувається, звичайне, ну, не, не до кінця розуміння цього закону про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, саме головами О С Б Б. Тобто вони плутають деякі норми закону, які там прописані. А, є в законі там записана річ, що органи, що О С Б Б загальними зборами може визначати інший порядок, ніж вказаний в законі, але цей інший порядок, він стосується, наприклад, порядку прийняття рішень. Тобто, умовно кажучи, якщо в законі вказано, що рішення приймається шляхом теж пропорційно від площі квартирно-житлових приміщень, то загальні збори можуть встановити інший порядок прийняття рішення. Далі ще є в законі, що загальні збори можуть встановити інший порядок наповнення фондів. Якщо, наприклад, створюється ремонтний фонд в будинку, то на загальних зборах може бути прийнято формування ремонтного фонду не від квадратури квартири чи нежитлового приміщення, а в інший спосіб. Але це зовсім не стосується статті двадцять, яку ви тільки що зацитували. Так? Тут, в принципі, чітко вказано, що кошти на реконструкцію, на ремонт будинку, якщо вони сплачуються внесок, е, е, власниками квартирно-житлових приміщень, вони мають відповідно сплачуватися згідно е, обсягу е, власності, яка розміщена в цьому будинку. Тобто, відповідно до квадратури площі квартири або площі нежитлового приміщення. Я думаю, що просто-напросто відбувається плутанина між цими кількома різними нормами е, статей закону. От. Е, в даному випадку рішення одне. Дійсно має бути стягуватися кошти із власників квартирно-житлових приміщень відповідно до їхньої площі, і це буде їхній внесок на ремонт будинку.
Ну, тобто з цим питанням ми закінчуємо, вияснили, я ще раз наголошую, шановні голови О С Б Б, не робіть помилок, читайте закон і, будь ласка, проводьте дану роботу згідно діючого законодавства України.
Ну, закон це взагалі має бути як настільна книжка, тобто його не можна один раз прочитати і бути впевненим, що там його зрозумів. До нього потрібно звертатися постійно. Тільки виникає якесь питання, якась сумнівна ситуація, потрібно звертатися до закону. Це, ну, я у всякому <laughs> разі роблю так постійно. Я не можу сказати, що я якийсь закон вивчив досконало, це в мене те, до чого я постійно звертаюся.
Так, да, і носить це в голові.
До цього треба просто звикнути.
Угу. Ну, вернемося тоді до теми землі. Е, Питання не врегульовано, так, для О С Б Б. Е, І,
Та, власне кажучи, з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли прийняли закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, цим законом внесли зміни до Земельного кодексу, а саме статті сорок два частини другої, в якій раніше було прописано, що а, прибудинкова територія передається в користування або у власність об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку. В п'ятнадцятому році цю норму змінили і прописали таку річ, що земельна ділянка, прибудинкова територія передається в постійне користування або у власність е, власникам, власникам, тобто особам, які володіють цим будинком на праві спільної сумісної власності, власникам квартир, нежитлових приміщень будинку, у спільну сумісну власність. І тут виходить, що ми маємо зовсім іншого правовласника, якому має передаватися земельна ділянка. Коли раніше це було чітко прописано, що це є О С Б Б як юридична особа, то зараз це інший правовласник, це спільна сумісна власність власників квартир нежитлових приміщень. Е, і далі в цій статті з'явилася така норма, що порядок, порядок передачі такому власнику, тобто у спільну сумісну власність, має прийняти Кабінет міністрів України, визначити своєю постановою. До сьогодні цієї постанови немає. Тому можна говорити, що порядку передачі земельної ділянки для О С Б Б на даний момент нема.
ну, ви володієте інформацією, робота в цьому напрямку проводиться тим же Кабінетом міністрів, чи воно просто так
Ви знаєте, тут така цікава ситуація.
відпущено?
Робота Кабінету міністрів в цьому напрямку, ну, можна сказати, не проводиться з однієї простої причини. Це є помилка законодавця, Кабмін не може врегулювати питання, які є неврегульовані законом чи кодексом. Це не є повноваження Кабінету міністрів. Відповідно, тут потрібно вже розробляти інший законопроект. Який законопроект Кабінет міністрів, в принципі, розробив про передачу, про порядок передачі земельних ділянок для О С Б Б?
Відповідно, цей законопроект був переданий до Верховної Ради. Він там вже лежить довгий час, більше року, більше того, він отримав дуже, ну, великі негативні оцінки Головного експертного управління Верховної Ради, і багато юристів з ними абсолютно погоджуються тим, що цей закон, ну, м'яко кажучи, не зовсім досконалий. І тому я думаю, що він буде довго лежати в Верховній Раді, можливо, він навіть і не буде винесений ні на комітет, ні, ні під купол для голосування. Тобто, швидше за все, це питання зависло в повітрі.
Ну і як довго воно, як ви як експерт, може, спрогнозуєте, як довго воно буде завісати, і якщо ви знаєте, може, які там помилки були, чи ви не знайомі з проектом?
Ви знаєте, питання в тому, питання в тому, що сидіти і чекати, там, коли нарешті буде це врегульовано, напевно, це не той варіант.
Угу.
Важливо розуміти, що ми маємо діяти в межах чинного законодавчого поля, а чинне законодавче поле абсолютно достатньо для того, щоб вирішувати питання з земельними ділянками.
Хто це має робити у нас?
Але, але без передачі їх у власність для О С Б Б. Я, відверто кажучи, є взагалі не прихильником передачі земельних ділянок у власність для, для багатоквартирних будинків чи для О С Б Б, для будь-яких багатоквартирних будинків. З однієї простої причини. У нас прибудинкова територія, ну, це є вже не поодинокі випадки, коли після того, як будинки ще раніше отримали цю територію у власність, вони почали просто ставити паркан, обгорожувати свою територію. Ну, тобто, я, мені просто в страшному сні е, навіть не може приснитися така ситуація, коли все місто Рівне навколо будинків перетвориться в місто з парканами. Е, і коли вже є ситуації, коли біля, ну, наприклад, на вулиці Парковій, коли будинок просто відгородився, перегородив таким чином вихід із парку через, ну, із парку Шевченка, через двір будинка можна було вийти на вулицю Чорновола, тепер там просто стоїть паркани, стоїть хвіртка, яка закривається там електронним замком чи яким.
Так, так. Це...
Тобто вже прохід заборонено. От уявіть собі, що коли всі прибудинкові території перейдуть у власність, всі люди поставлять навколо паркани, це по місту можна буде ходити тільки по великих магістральних вулицях. Е, ну, це, це серйозно обмежує пересування, це серйозно знижує комфортність проживання в місті. От. І знову ж таки відгородження, відгородження, ці, відгородження території будинку парканом, ну, тобто яку воно проблему вирішує.
І, а доцільність яка?
Е, давайте говорити про те, взагалі, для чого людям потрібно, чому люди хочуть отримати прибудинкову територію у власність. А? Ну, найперше і саме основне, це питання стоїть захистити свою прибудинкову територію від забудовників. Тому що у нас є непоодинокі факти, коли забудовники влазять своїм будівництвом, займають територію будинку, а, ну і таке інше, з усіма витікаючими наслідками. А, цю проблему можна вирішити в інший спосіб. Я пропонував, я її озвучував вже не один раз. Я пропоную міській владі зробити такі, так, так, таку річ. Визначити прибудинкову територію біля кожного будинку, встановити межі, виготовити на неї проектну проектно-кошторисну документацію, сформувати цю земельну ділянку, відповідно, так, і е, нанести її на кадастрову карту України із цільовим призначенням, що це є земельна ділянка для обслуговування багатоквартирного будинку, як прибудинкова територія. Тобто це є бути чітко сформована земельна ділянка навколо будинку з визначеними межами, яку вже ніхто для інших цілей, як для обслуговування будинку, використовувати не зможе. Ніхто не зможе її зайняти, ніхто не зможе там поставити якийсь там, не знаю, маф. Точно не зможе нічого на ній побудувати, тому що для того, щоб щось побудувати, треба отримати земельну ділянку з певними розмірами вже сформовану. Так? От, відповідно, ця проблема буде вирішена. А,
Ну, добре, а от скажіть мені, будь ласка, як на ваш погляд, які мають бути, яких розмірів мають бути ці прибудинкові території? Ну, як правило, бо виключення завжди є, так? Чому це важливо? Тому що, от дивіться, я запрошую двірника на роботу, так? В мене, ну, як у любого голови О С Б Б, обмежений такий фонд заробітної плати, е- фінансовий ресурс, по суті, так?
угу. Яку площу має прибирати двірник?
Да, яку він має прибирати. Якщо це декілька, там, як в мене, допустимо, на Мельника шість, у нас прибудинкова територія приватизована е, в силу деяких причин, е, я ну, назначаю таку, таку зарплату, определяємо, домовляємось, так, з двірником.
Угу.
Якщо це невеликий будинок і велика прибудинкова територія, чи зможе нести такий фінансовий тягар О С Б Б? От що раціонально так?
Я зрозумів. Значить, дивіться, ну, я все-таки трошки продовжу свою попередню думку з приводу визначення меж прибудинкової території без передачі у власність, так?
Вибачаюсь, прошу.
Але це достатньо для того, щоб захиститися від незаконних забудовників. Більше того, це є ще один велику перевагу, яку отримують мешканці будинків. Вони не будуть платити за ті, ті кошти, які необхідно зараз сплатити для того, щоб отримати земельну ділянку у власність. А це коштує приблизно десять-дванадцять тисяч гривень.
Ну, ми платили, так.
Це, щоб оформити цю земельну ділянку у власність на О С Б Б, це мешканці повинні десь зібрати десять-дванадцять тисяч гривень, щоб провести, оформити всю документацію, пройти дві сесії міської ради, двічі рішення мають прийматися і таке інше.
Да. Десь два роки ми проходили це.
Тобто, та, тобто це є, ну, це зараз може відбуватися швидше, але це все одно коштує.
Швидше, ну, як з практики.
Це по-перше. По-друге, мешканці тоді повинні бути готові, що вони будуть постійно платити податок на землю е, за цю прибудинкову територію.
На землю, так.
Е, Відповідно, якщо вони оформляють її у власність, вони мають проблеми те, що мають виділити кошти на оформлення документів, постійно сплачувати податок. Якщо місто зробить те, що я кажу, власним коштом, а для міста це, ну от умовно кажучи, в нас зараз в місті чотириста п'ятдесят О С Б Б. Якщо десять тисяч гривень оформлення документів на одну земельну ділянку коштує, це чотири з половиною мільйона гривень для того, щоб на всі О С Б Б виготовити і виділити прибудинкову територію в натурі, так? Сформувати земельні ділянки, нанести їх на кадастрову карту.
В Рівному перевиконання бюджету за чотири чи п'ять перших місяців цього року становить вісімдесят вісім мільйонів. Скажіть, будь ласка, чи є чотири з половиною мільйони такою великою сумою, яку місто не може собі дозволити? Тепер наступне питання. А чи є додаткових десять-дванадцять тисяч гривень е, сумою, яку легко можуть зібрати мешканці будинку? І саме головне, для чого?
Ні, для чого, да, зібрати можуть.
Так, щоб потім...
Але ж для чого воно? Я, я теж от, я не розумію. Завжди ж є якась ми, е, доцільність, так? Щоб для того, щоб щось робити, це, це теж кропітка робота для голови О С Б Б.
Так.
А для чого це?
Тепер з приводу розміру прибудинкової території. Взагалі в, в законі чотириста сімнадцять про особливості здійснення права власності вперше на законодавчому рівні з'явилося визначення, що таке прибудинкова територія. Раніше його на рівні законів не було. Так от, відповідно до цього визначення, прибудинкова територія – це територія навколо багатоквартирного будинку, розмір якої встановлюється відповідно до містобудівної та землевпорядної документації. І тут є багато факторів, які на це впливають. На це впливають там зонування міста, щільність забудови в місті і таке інше. Та? Тобто не можна сказати, що, умовно кажучи, прибудинкова територія – це там п'ять-десять метрів від стіни будинку по, по, по колу, і так воно і є. Ні. В кожному випадку це по-різному. Яким чином, ну, відповідно, це може бути інша прибудинкова територія, навіть різна в різних мікрорайонах міста. Ну, умовно кажучи, на північному, де дуже висока щільність забудови, це буде дуже маленька територія навколо будинку, а в центральній частині міста, де щільність не дуже велика, де будиночки в основному не там малоповерхової забудови, де є велика відстань між будинками, там ця прибудинкова територія, ну, у всякому разі, з розрахунку на одного мешканця будинку, там буде суттєво більше. І тут уже, ну, не можна сказати, що у всіх має бути однаково. Ні, в кожному будинку територія інша. Тепер, чи потрібна для маленького будинку велика прибудинкова територія? Я скажу так, це впливає на якість життя в будинку. Одна справа, коли ви виходите зі свого під'їзду, і далі у вас, ви виходите зразу на тротуар, далі проїзд між будинками, далі знов тротуар і наступний будинок. Тобто у вас прибудинкової території як такої нема. Ви дійсно сплачуєте набагато менше коштів за її прибирання, бо вона маленька, але у вас, в принципі, ви на цій території не можете ніяк розводити свій час. Інша справа, коли ви живете в маленькому будинку, який має навколо велику територію. Ви там можете посадити садочок, ви можете зробити зону барбекю, ви можете поставити бесідку, ви можете поставити лавки, ви будете мати можливість проводити свій час дозвілля на цій території. Але, відповідно, це тягне за собою витрати. Вам потрібно буде витрачати значно більші кошти для того, щоб цю територію отримати. І, відповідно, вибирайте, яке життя вам більше подобається. Взагалі, е, вибирайте той будинок, в якому ви хочете жити. Ви хочете платити мало, менше суттєво за утримання будинку, обслуговування будинку. Вибирайте чим вищий будинок і з чим меншою територією. Якщо тоді е, у вас буде дуже багато мешканців, і ви будете платити значно менші внески. Але якщо ви хочете трошки іншу якість життя, а не просто вийти зі своєї квартири під'їзду, якщо ви хочете мати навколо будинку якусь зелену зону, будьте готові, що ви маєте за це заплатити більше. Обирайте.
Ну, ви знаєте, у нас завжди хочуть і менш платити, і краще жити. Ну,
Ну, власне кажучи, оце якраз питання в тому, що так і не буває.
<laughs> така, така свідомість так, у більшості людей.
Або ви дійсно... А, так, і, і, і це така свідомість призводить до того, що є будинки з великою прибудинковою територією, яка просто захаращена. Так? От. На жаль, така свідомість до того призводить, і це, ну, я думаю, що це той перехідний етап, коли певна зміна свідомості в людей призведе до того, що вони будуть розуміти, де межа їхньої зони комфорту, вони будуть розуміти, що за цю зону комфорту потрібно платити.
Так, так.
Чим більша зона комфорту, тим більше потрібно платити.
Ну, наразі час нашої програми вичерпується. Я дякую, що ви прийшли, знайшли час, розповіли нам своє бачення по важливому питанню, по яких ідуть, так сказати, спори такі. Дякую вам ще раз.
Прошу.
Всього найкращого, бережіть себе, до нових зустрічей.
До побачення.